Всім привіт, мене звати Артем, і знаєте, за усе життя я ще жодного разу не ходив до квест-кімнати. Ну, ви знаєте, де ви заходите в якусь кімнату, за вами зачиняють двері, і ви за допомогою розв'язання безлічі всеможливих головоломок повинні знайти вихід із цієї кімнати і відкрити зачинені двері. Цікаво, звісно, але ж то треба їхати кудись, шукати ту квест-кімнату. Тож видавництво Fun Games Shop вирішили привезти цю квест-кімнату до ваших домів, щоб вам навіть з дивану вставати не довелося. Отже, вітайте, коробочка гри «Квест-кімната» в локалізації видавництва Fun Games Shop, в якій ви зможете знайти три повноцінних квеста і один початковий підвал, який повинен познайомити вас із загальною ідеєю та розповісти базові правила гри, які в цілому тут доволі прості, що за відведений час, зазвичай одну годину, вам потрібно знайти три чотиризначні коди, які вам буде потрібно ввести в ось такий хронодекодер і тим самим завершити квест. Кожен квест буде розбитий на три частини, і коли ви вірно знайдете перший код і вставите у цей хронодекодер потрібні ключі, він видасть вам певний сигнал, що означатиме, що ви можете рухатись далі і відкривати нову частину. Тож кожен квест, що є у коробочці, а це втеча із в'язниці, вірус та ядерна загроза, має певну складність, яка йде за нарощуванням, а також початкову історію, що знайомить вас із тим, в яку халепу ви втрапили і що тепер вам потрібно зробити, щоб із неї виплутатись. Отже, починаючи гру, ви запускаєте цей хронодекодер, який починає відлік часу, і тепер вам та вашій команді треба знайти підказки, які допоможуть зрозуміти, яка саме комбінація ключів потрібна для проходження далі. Усі ключі мають декілька позначок, на які можуть посилатись підказки. Це можуть бути римські чи арабські цифри, літери або форма вирізу вверху ключа. І відповідно, розгадуючи підказки, ви зможете знайти, який саме ключ вам буде потрібен. Зараз увага, спойлер. Наприклад, у квесті «Підвал» на стіні висить шланг, він схожий на цифру 6, тож вам потрібен ключ із цифрою 6. Проте, куди саме його потрібно ставити, це вже інше питання. До того ж, якщо ви використаєте невірну комбінацію ключів, хронодекодер вам про це сповістить і відразу відрахує хвилину від вашого загального часу. Звісно, що загадок тут дуже велика купа, і вони досить різноманітні, як від звичайного пошуку якихось предметів на малюнку і використання дзеркальної карти, щоб щось додатково знайти чи прочитати на компонентах гри, до різноманітних шифрів, якось тут азбука Морзе чи інші, наприклад, шифр масонів, алфавітний шифр чи квадрат Полібія, якими ви будете користуватись під час гри, і які дуже зручно розмістилися на самому дешифраторі. Тож це не просто коробочка з годинничком, це важливий елемент під час розгадування різних загадок. Проте отримані підказки за допомогою цих шифрів бувають англійською мовою, тож час від часу вам може знадобитися перекладач, а можливо і ні.
Звісно, що під час проходження час від часу ви будете заходити у глухий кут, не знаючи, що робити далі і в якому напрямку рухатись. І для вирішення таких ситуацій у кожному квесті є декілька підказок, які ви можете відкривати, коли на годиннику спливає зазначений час. Для цього вам потрібен дешифратор, за допомогою якого ви зможете прочитати схований текст. Я, чесно кажучи, жодного квесту без підказок так і не зміг пройти. Проте, якщо навіть це не допомагає, то ви завжди зможете звернутися на сайт Escape Room The Game і на ньому знайти розшифровку усього квеста, де детально зазначається все, що вам потрібно розгадати. Тож, дізнатися проходження, навіть якщо ви вже здалися, ви все ще зможете. Цікавим є те, що година, яку відраховує цей хронодекодер, це такий уявний час, за який ви повинні пройти цей квест. Проте, якщо ви не встигаєте, нічого страшного. Просто коли сплине година, вам доведеться послухати музику програшу, а після скільки завгодно часу продовжувати вирішувати позосталі загадки. Чесно кажучи, мене порадувала ця гра. Не в останню чергу через ось цей хронодекодер. Так, спершу побачивши його, я подумав, ну нащо це все потрібно, і без нього було б все супер. Але ж ні, наскільки це круто. По-перше, вас постійно супроводжує антуражна музичка, тобто ефект присутності. По-друге, він сповіщує час. І по-третє, ці ключі, які потрібно вам вводити до цього хронодекодера і вставляти, це окремий елемент головоломок, який так само додає тактильності й антуражності грі. Так, звісно, що в цілому ви можете замінити цей хронодекодер телефоном, запустивши таймер на сайті, проте це вже інша історія. В цілому скажу, що квести дійсно цікаво розгадувати. І не дивлячись на те, що ви не в об'ємі, а всього лише на картинках дивитесь на ту чи іншу локацію, це не зменшує тієї напруги, яка завжди висить у повітрі. Останнє, про що я скажу, це про напис 3-5 гравців на коробці. Як на мене, в цю гру легко можна грати вдвох, навіть соло, <laughs> як, наприклад, я пройшов перші два квести самостійно. Проте далі там було так багато всіляких головоломок, що просто часу одному потребується забагато. Тож, підсумовуючи, від двох грати більш ніж комфортно. І на цьому у мене все про цю коробочку. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!